Я не вмію знайомитися з дівчатами. Це все через те, що я народився у повній родині. Ми ж з дитинства ми повторюємо модель поведінки наших батьків в усьому. І я, народившись у повній родині, я не бачив, як батько залицяється до мами. Я народився, вони вже були разом. Через це я не знаю, як знайомитися із жінкою. Я знаю, як жити з нею в сім'ї. Я не знаю, як кликати її на побачення. Я знаю, як її бити. Це просто жарт, розслабтесь. Це просто жарт, батько ніколи не бив маму. У випадку моєї родини я не знаю, як бити жінку. Я знаю, як тримати від неї удар. Я завдяки батьку вивчив взагалі всі блоки, які можливі. Від, від прямого, від аперкота, від по дев'ятки удар. Я, я так любив, коли їхні сварки співпадали з боями Кличко. Це тоталізатор. Хто впаде перший? Або опонент Кличка, або батько проти мами. Батько, як правило, падав раніше. Але з іншого боку, і Кличко сковорідкою не хуй. Правильно, тому...